Ми багато говоримо про те, що українська армія прагне бути сучасною. Часто як мірило цієї сучасності використовується вираз «за стандартами НАТО». І це не просто красиві слова. Національна гвардія України робить ще один крок до модернізації і переходить на нову штабну структуру за зразком країн НАТО. Джей-структура, яка впроваджується в ен ге у, це система управління, яка чітко розподіляє повноваження між різними секціями штабу: персонал, розвідка, операції, логістика, планування, зв'язок та інші. За допомогою цих нововведень вийде оптимізувати керування, прискорити прийняття рішень та забезпечити сумісність українських сил з міжнародними партнерами під час спільних операцій. Перехід на Джей-структуру робить управління Нацгвардією більш гнучким та ефективним, особливо в умовах повномасштабної війни. Командири на місцях матимуть більше повноважень, а бюрократичне навантаження, навпаки, зменшиться. Збройні сили України почали перехід на Джей-структуру ще в дві тисячі двадцятому. Ці зміни були перевірені під час стратегічних командно-штабних навчань «Спільні зусилля двадцять двадцять», де оцінювалася якість переходу на нову структуру та її результати.